Усім привіт з Венеції. Ми нарешті осмілилися, вирішили покататися на гондолі. Таку красу пропустити неможливо. Зараз нас посадять у гарнюню якусь. Черга, треба чекати. Я сподіваюся, що ми встигнемо до сьомої години, тому що від сьомої години на двадцять євро дорожче. Е, за дев'яносто євро, да. Отут біля Hard Rock Cafe американське. Черга після нас ще залишилася. Ну і вистачає тут цих гондолів. Ну ось збулася ще одна мрія. Покататися на гондолі. <laughs>
Виражайся правильно.
Це правильно. Гарно розминаємося зустрічним транспортом. І потихеньку, хвиль нема, легенько, як по маслу. У нас гарна гондола, гарно вироблена, подушечки червоні. Королівське крісло у нас.
Бобі там.
Бобік також катається. У людей замість автомобілів човни. Вчора дивилися ми з моста, тепер ми дивимося з-під моста. Нахилятися треба водіям гондол. Ми йдемо, бачите, нісу, нісу хвіст. <laughs> Багато бажаючих. Катаємося потихеньку. Легенько, спокійно. Краса. Білий голуб там, бачиш? Трошки вузько в декотрих місцях, але нічого, вони розходяться, вони звикли.
Ми йдемо впритик.
Перев'язав її.
Все, ці вже приїхали. Півгодини у нас прогулянка. Лука. Цей дядько, може, називається Лука, отам написано, бач фамілія. Або ця лодка називається Лука, цей, ця гондола. Тут можна повечеряти.
Is Luca the name of your gondola? That's your name. Hi, Luca.
А, це він, Лука.
Nice
Маємо гондольєра Лука. Ще би щось заспівав.
Треба, треба налити йому.
<laughs>
tradition. Any wedding traditions with the gondola rides? Yeah. Oh, yeah. Ось у них традиція робити за.
Ці гондоли здебільшого на весіллях. Святкують весілля на таких гондолах. Вони як весільні, весільний транспорт. І коштує вона сімдесят п'ять тисяч євро. А ми виїжджаємо на, випливаємо чи виповзаємо на Гранде канал Ріалто.
Ми йдемо.
Отут наша зупинка. Ага, Гранд Каналі. Оцей міст, де ми сьогодні були, Ріалто, отут справа. Ось тут ми сьогодні гуляли біля цих ресторанчиків. Сонце.
Я вас фотографую.
Ми пішли на обгін. Я не знаю, мене захоплює дух від краси, від емоцій, від, від цього всього. І дев'яносто євро воно того вартує, щоб, знаєте, щоб це відчути. Будівлі гарні, старі. Ну, нічого наш гондольєр не розповідає, що це таке. І що тут відбувається. Щось каже.
Sixteen hundred, now it's an hotel, it's a seven star hotel.
Це колись був тут е, їхній city building.
That's the place where George Clooney got married a few years ago.
А, тут Джордж Клуні вийшов заміж.
Женився, ага, у цьому, у цьому будинку.
Spend the night there, they charge you five thousand euro per night.
П'ять тисяч, зараз це готель, і він п'ять тисяч
За ніч?
день. Ні.
День? Вау. Поліція. А що це ми лише одні сюди звернули? А решта хто куди?
Один дав. Всі сюди пішли. Ті, що йшли перед нами.
Не ті, що перед нами йшли.
Да? Це маршрут такий.
Черговий міст. Цього разу якийсь залізний. Деспар. Якийсь супермаркет. Дивіться, скільки нас тут є у воді. У них маршрут розчитаний рівно на півгодини. І вони отак тихенько один за одним. Правда, хто куди, напевно, тому що по іншим каналам вони також ходять.
Era sto anno niente regate, Valeria. Sto anno niente gare, sto anno.
Перемовляються між собою.
Ah? Sei, sei italiani adesso, no?
Вода пішла на спад. Маселс наліпилися до будівель.
Eh. Non ho capito, dimmi.
А цього дядьки ми ще не бачили.
Tanti?
А це цей не лев, бо лев з крилом.
Eh. Ah, a ciò che tempo, no?
Perché i militari ogni tre anni in lavoro. E ogni tre anni lavoro. Chi lavorava in banca delle pensioni.
Ti sei più allenati, che la possibilità di allenarsi.
No, io non fa un caso adesso. Io tutto il giorno che in banca lavoro. Mi fa anche bene. Io rispondo di mattina,
Sì, dai, fa...
si va a fare la sua bella corsetta, si fa, si fa il giro con la
Sì, sì.
Колеги
bicicletta,
Si prepara.
здибалися.
si va a barca, no, anche per
Таксист.
Гарний балкончик.
Sì, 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 no, ma giustamente.
i ciapi da farsi dieci chilometri in barca, poi va a casa in mano,
Що не?
Sì, se un altro, gli altri con il nostro mestiere è un po' più complicato.
quasi la tempo. Poi va, mi roba un po'.
No, il giorno che sei a casa fa
E va, venti giorni.
anche perché, insomma, ogni anno passa un anno
Tutti bene. E la sera a casa, mi letto, vado via, non revisionare.
У кожного є свій маршрут. Ми маршрут не вибирали. Ми сіли, навіть не питаючись, куди, куди летимо. <laughs> Тут у них десь наше дзеркало є, щоб розминатися.
Ну, а як?
Ріомену Оде ла Верона.
Mom.
А, да. <laughs>
Красивий дом такий.
Що там живе?
Моцарт там жив колись.
Моцарт? В червоному домі колись жив Моцарт.
У якому році почали ці будувати тут дома? Скільки років ці, цим домам? Це?
Чотири, чотири сотні, по-моєму, ні?
Тут дома, бачиш, вже підкріплюють, щось вони роздуває їх.
Ну, а як?
Вологість. Вода робить свою справу, як не як.
Тут видно. Підвала. Вода.
Корозія.
У підвалах біда, барабуля замочила.
Да. Риба є в каналах тут. Ви бачили в минулому відео? Ми наблюдали. Зараз не видно.
Is the water usually this clean? This seems very clean.
It's pretty clean, it's pretty clean the water, it's pretty clean.
Yeah. We were very surprised to see fish. Do people fish here or no?
No, they do, no, here on the canal, so out on the...
Oh, out in the...
When there is the San Marco Square, right? They go to San Marco Square, like,
The yeah. Каже, що там, де великий цей, там, де канал, там, де Сан-Марко площа, він там якось там рибу ловить.
А тут ні.
Тут.
А тут такі є ці, броні... Яка риба тут є водиться?
What, what fish is here?
Sea bass, uh, you know, we have many different things.
Коротше, не скучно. Багато нас є. Один за одним, один за одним. Це, напевно, де от півгодини закінчується, там вони тебе висаджують, да? Чи вони там везуть, де взяли?
Вони, ні, там де взяли.
Ага. Ну, раз везуть там, де взяли, то вже легше.
То, по-моєму, це ми вже зараз сюди в'їжджаємо.
Ivan, vengo con me, Ivan.
Готель Бонвечаті. А перед нами дівчата, да, які сіли.
Ну.
П'ятеро дівчат. Тут також стоянка.
От ми під'їжджаємо.
А, да, ми вже майже на місці.
Ieri, ieri ti eri qua, altro ieri ti eri qua. Yeah, via.
Do you have to get like a riding license for this?
Posso via?
А що він сказав, да?
Там нічого не казав.
Aspetta, aspetta un attimo, ti uno che viene fuori.
Він говорить з цими.
Aspetta un attimo. Eh, ecco qua. Stai, stai, stai tutti due, stai tutti due, dai. Stai tutti due, stai, dai. Stai tutti due. Ieri equidistanti.
Вони попереджають один одного, щоб були обережні, бо там повертає ще один човник. Все, у нас вже на місце. Маша, що півгодини вже минуло?
Угу, зараз скоро буде вже.
То все розчет.
Скоро буде вже.
E Grand Canal five to seven meters.
Глибина може бути два-три метри.
П'ять, сім.
На головному каналі п'ять-сім. Ну,
Там щось теж бульки пускає.
да. Ну, достатньо. Три метри – це достатньо глибоко. Стоїмо в черзі, щоб припаркуватися.
А вон ті там розчитуються, дає здачу.
Наш гондольєр народжений у Венеції. Але за півгодини ну, нічого нам не розказав інтересного про Венецію, про місто, про історію його. Дивно, або він заморився за цілий день,
Quindi parchi ai nove, o no? Quindi parchi ai nove.
або він просто неговіркий.
Sono io parlo. Ciao.
Resta con noi. La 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 la. Barba papà. Ba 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 ba. Come gli va? Barba.